Вот так вот. Фу. Та есть.
А в тебе є футболка КліпБЕЙТ, ні? Так, ти ж можеш виграти футболку всього за підписку. Інформацію про розіграш в описі під відео.
Такий мерч його. От. Я не знаю, чи я показувала, мені здається, я показувала на стрімах, але тут ще не показувала.
Також можна придбати.
Good morning, Vietnam! Всім привітики!
Який, вибачте.
Є нунчаки! У мене є нунчаки, пацани! Вчора купив. Дивіться, які нунчаки.
Улыбається геть як ти.
Ну?
А оце вона кліпає? Кліпає. Як воно кліпнуло? Кліпає. Вона...
Music, music.
Всі, хто хворіють, блядь, швидко, швидко одужали, я за вами, сука, слідкую. Якщо ви не одужаєте, я знайду вас, де ви живете, і зроблю так, що ви одужаєте.
Так, тільки, блядь, не сміятися, сука. Ну ви ж знаєте, що це. Що... От така от хуйня.
Стой, мікрофон. Можеш тіктоніка якогось танцювати?
Він
Сука, зато скільки вже гамна накліпали в цьому. І таке вже є. І таке нахуй. І таке мені кидають. І отаке, блядь. І таке.
Бля, та нормально брий, блядь.
А то все одно буде все good, що? Що має десь сходити, що?
Бля, які брова брий, бля, зараз я тебе побрию, курва, бля, сам брий брова, нахуй. Бля, що робиться, нахуй? Ти мене бриєш на лисо чи ні, блядь?
Та чекай, я собі тут, може, хочу.
Наша розмітка має бути. Що? Та ж не рухайся!
О, блядь.
Бля, ти тут...
Та що ти рухаєшся?
Я охуєв, ви долбойоби! Що за хуйня? Бля, ви долбойоб! Передаю естафету ALEKSOV, Піксель Феді і Ролі. Ось. Підтримка Філіпа. Має бути отак, хлопчики, отак. Оце стиль, блядь.
Алло. Алло, привіт.
Так. Стоп, а що це за хуйня? Чого дитина ще до народження має слухати "Смарагдове небо"?
Дивіться, спиздив дзигар, блядь. Спиздив дзигар, блядь. Це піздець, блядь.
Ні-ні-ні.
Знаєте що? Я виключу. Ну так чекай, він стакана допив, блядь. <laughs> Закурити ще треба, блядь.
Поза стрімом також українською спілкуєтесь між собою? Ні, переходимо на російську. Так удобніше нам просто.
Це ми для хайпа просто українською говоримо.
Да. Это ми для хайпа.
Доброго дня, пробачте, можна одненьке питання? Ви дуже класно виглядаєте. Скажіть, будь ласка, яку ви слухаєте музику?
Рамштейн.
Рамштайн.
Рамштейн. Яку музику слухаєте, Рамштейн? Бля, він реально так одягається кожен раз. Бля, він реально в нього, ніхуя в нього костюм. Єбать в нього.
А, сміливо, сміливо. Давайте сміливо. Ви казали, що спина — це найгірше, що може бути. Тримай плечі рівно, сиську рівно.
Чекай, я буду шукати дівчину, чуваку, бо я в цьому професіонал. Правда, ну, не важно, що я, ну, типа, просто я вже, ну, знаєте так, типа, відпочиваю поки що. Поэтому я буду допомагати. Здорово, Лаліч. Собі знайди спочатку. Так! Тренера не грають, братик. Якщо що. Єбані придурки, блядь. Вадім. Київ. Нафіг треба, кохаю Наталі Міс Мартік. 28. ЄВС. Так.
Працюю садівником в Бепсіка в саду. Ви долбойоби? Ви долбойоби? Ви долбойоби кончені. Хто цю аїшку зробив, кончені ідіоти.
Хич! Хич! Шляпа. Хич! Та блядь! І що це?
Шоні тут 4. Один коцаний в голову. Юль, всі твої, всі твої.
Ой-ой-ой. На. Easy.
Твою мать, блядь. Сергій, твоя машина достав вон.
Я думаю, що мені скоро скажуть, іди ти нахер, коротше, з партнеркою, поняв? Збий мене! Це мій емоційний стан.
Please, back, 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 back! Ух, блядь! Fuck!
Друга. Один dead. Dead другий. Dead третій. Єбать, без приціл! Чувак! Without crosshair.
Бувало, із двома-трьома одразу крутитися приходилось. Ну і
Це ж він про кровососів, правда? Да? А то, ну, типа, сучасна вот эта молодь.
Постав бомбу. Та постав бомбу.
Своє!
Реально поставила?
Хуесос.
Убий. Ну справа.
Тихо, блядь. Кого ти? Ти можеш завалити ебло своє уже. Не отвлекай мене, реально. Це нахуй не смішно. Патрони! Блядь, ти ебаний даун! Я тебе ненавижу просто.
Могла би у голову не вбивати.
Та... Не пізди подругу, коли я... Ай, хорош. Ай, молодец. Ой. Что ты под стол сразу?
<laughs> По привичці, по привичці. Похвалила під столик.
Раніше того рибака, а є лут у нього?
Блядь! Пацани, блядь!
Давайте, доїбу зараз, доїбу!
Всі мертві!
Блядь! Давайте, рибаки! Убій!
Повзі!
Рибаки!
Рибаки!
Убій!
Пацани!
Зараз, до того, як він мене помітить, я маю бігти до мого сусіда на допомогу. А я не можу бігати. Ну, у мене shift не працює.
Ну.
Хватить, блядь.
І там ще в кінці щось. На оці тусив тебе павук, о боже, ні.
Ой. Пробачте.
Зроби щось.
Та в пізду. Ну нахуй.
Запах випивки. О, качка. Жінка на ім'я Качка. О, голі чоловіки. Бля, я б залюбки приєднався до голих чоловіків, але, на жаль, маю квест. Здорово, Госіком. А чи все ж таки голі чоловіки?
Так. Ну, я подумаю, Black Cock хотілось би взяти.